RectoSave протипоказання, коли варто бути обережним. Хоч RectoSave безпечний, як будь-який засіб, має обмеження. RectoSave протипоказання. Індивідуальна алергія на компоненти, рідко, бо натуральне. Вагітність, перший триместр, консультація лікаря. Годування груддю, обережно, уникати. Діти до 16 років, не тестовано. Побічні ефекти, легке печіння в перші дні, 3% випадків, минає само. Якщо триває, зупиніть і до лікаря. RectoSave побічні ефекти не впливають на печінку чи нирки, на відміну від таблеток. Лікарі хвалять, проктолог Олександр Дмитрієв, ідеальний для початкових стадій, натуральний і ефективний. Терапевт Юлія Степанова, зручний, без рецепта, але з медичним ефектом. Переваги Ректу.